Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Завдяки їм небо наше. І сьогодні воно міцне, як ніколи. Привітайте наших героїв. Повітряна дуель над Хрещатиком – це не кіношна вигадка, це реалії першого дня повномасштабного вторгнення. 24 лютого два ворожих штурмовики долетіли майже до урядового кварталу.
Перший день повномасштабного вторгнення. Військові льотчики працюють на межі людських можливостей.
У нас було дуже багато вильотів. Там доходило до того, що ми з літака вилазили, нам технічний склад давав каву, ми не встигали випити, ми опять сідали в літак і знову летиш. Було дуже багато вильотів.
Черговий виліт. Напрямок Вишгород. Два українських бойових літаки летять по руслу Дніпра. Льотчик на псевдо «Бджоляр» помічає ворожу авіацію, яку не зафіксували наші радари.
Я візуально побачив, як, прижавшись к правому берегу Дніпра, йшла пара Су-25. Вони летіли десь 50 метрів над землею і практично по руслу. Ну, я розумію, що вони це робили для того, щоб не попасти в зону роботи наших радіолокаційних станцій та зенітно-ракетних комплексів.
Ворог рветься у бік урядового кварталу.
У них основна задача була це знищення мостів через Київ, робота по урядовому кварталу, тому що вони йшли саме в той район. Я своєму ведучому сказав, бачу противника зліва, знизу. Він дав команду, що мій літак лівий, його літак правий.
Наші пілоти розуміють, що нищити ворожі літаки над містом дуже небезпечно, і намагаються відігнати їх подалі. В небі над столицею зав'язується справжня авіадуель 2 на 2. Першим російський літак приземляє напарник Бджоляра В'ячеслав Єрко.
Його противник ушов вверх хмари і став розвертатися, уходити в сторону Іванкова, Білорусі, десь туди. Славік пустив ракету, догнав його. Нам потім хлопці з сил спецоперації сказали, що літак був знищений і упав перед Іванковим. Тобто він його догнав ракетою.
Пілот другого ворожого літака викручується як тільки може.
Мій же противник став маневрувати дуже близько над землею. Ракетно над домами і над землею було працювати неможливо.
Внизу за лічені секунди кілька разів промайнули Хрещатик, Куренівка, урядовий квартал та залізничний вокзал. Потім вилетіли за місто.
Я побачив в зеркалі, як по мені з землі була пущена ракета, і вона йшла між упреждаючу точку, ну, куди я должен був підійти мій літак і противник. Я встиг зманеврувати, Вправо, ракета пройшла вверх.
А от противнику з повним боєкомплектом маневрувати було значно складніше. І врешті, під час чергового віражу, російський пілот не впорався з керуванням.
І коли я знову заходив на нього для атаки, після того, як ушла ракета, він не впорався з керуванням і просто врізався в землю. Тобто я його, навіть не використовуючи озброєння, противник був знищений.
У нашій студії учасник цієї повітряної дуелі, льотчик легендарної 40-ї бригади тактичної авіації повітряних сил Збройних сил України на позивний «Бджоляр».
Імені із зрозумілих причин ми, звичайно, сьогодні відкривати не будемо. Вітаємо вас. До 24-го ніхто і уявити не міг ворожу авіацію над центром міста і над нашою столицею.
Добрий день.
Які ваші були думки того ранку?
Це також було несподіванкою не тільки для міста, несподіванкою було і нас, що вони будуть такі нахабні і будуть виконувати бомбардування та штурмові атаки по місту Києва без винищувального прикриття. Це для нас було несподіванкою.
Яким міг бути розвиток подій, якщо б вони відпрацювали?
Це могло бути знищення урядового кварталу, знищення мостів через річку Дніпро і тим самим знищення нашої логістики і пересування військ. Якщо вони виконали свої задачі, це дуже б ускладнило саму оборону Києва. Якщо це було урядовий квартал, це знищення системи керування державою, це були дуже великі наслідки. І тільки тому, що вдалося їх побачити, ми і не дали йому виконати своє завдання і знищили.
А що ви почали робити в той момент? Ви їх почали кудись відводити чи виманювати? Як це було?
Ви повинні розуміти, якщо бомбер або штурмовик виконає своє завдання, він нанесе набагато більше шкоди, чим він буде знищений над містом.
Угу.
Якщо була б у мене стопроцентна впевненість, що після відпрацювання по ньому з гармати він би впав, я б це виконав. Але локаційно над містом ракетами працювати було неможливо, тільки з пушки.
Угу.
Я вважаю, що там були дуже досвідчені пілоти, тому що перший з цієї пари ушов вверх, вліво і в хмари, його потім мій ведучий догнав ракетою і впав десь біля Іванкова.
Угу.
Мій же пішов вправо і став маневрувати. Він намагався витягнути нас під свої системи,
За собою витягував вас під систему ПВО.
за собою, під свої зенітно-ракетні системи.
Тобто це його був хитрий план, щоб вас виманити туди і вразити.
І намагався весь час підтягнутися під винищувач. І тому це було постійне кружляння з намаганням зайти йому в хвіст.
Можна так сказати, що ви вимотували один одного?
Так, це було свого роду вимотування, і вже можливість по ньому атакувати з'явилася десь біля Вишгороду, коли ми вже були над лісовою смугою та полями. Саме в процесі атаки, заходу на нього, я в зеркалі побачив ракету, яка вийшла з землі, і
Це була російська ракета?
Я вважаю, російська ракета, так.
Ага.
Тому що якраз на тій території вже було окуповано все. І мені вдалося відвернути, ракета пройшла мимо, я потім знову зайшов на літак. Льотчик цього літака побачив, я так думаю, що він побачив ракету і побачив винищувач, який на нього заходить, бо він почав дуже інтенсивно маневрувати дуже низько над землею і дуже з великими перегрузками. І саме в цей час він просто не впорався з керуванням і впав. Тобто я навіть не використовував по ньому озброєння.
Дякую вам за вашу роботу.